І ми починаємо із розповіді про російську мережу «Правда», яка об'єднує двадцять чотири сайти і телеграм-канали, щоб поширювати пропаганду в Європі. Причому для кожної країни з огляду на її специфіку Кремль готує окремі меседжі й пропагандистські тези. Як працює ця мережа, розповість Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Пане Іване, рада вас бачити.
Доброго дня.
Що це за така мережа «Правда», як вона працює?
Ну, дивіться, росіяни створили цілу мережу, тобто, щоб посилатися не тільки на один якийсь створений, новостворений канал, а на цілу мережу. Тобто, таким чином, створивши двадцять чотири вебсайти, якщо я не помиляюся, в різних країнах Європи, вони мають цілу сітку і посилаються не на один якийсь проросійський телеграм, не телеграм-канал, а сайт, а одразу на цілу мережу, тому що вони так чи інакше дублюють всі е, фейкові новини або дезінформаційні кампанії, які ширить Кремль.
Зокрема, які фейкові новини чи е, дезінформаційні кампанії були вже зафіксовані?
Е, дивіться, зараз е, те, що ми публікуємо в наших соцмережах е, щодо різних країн, то ми там опублікували про Польщу, про Румунію, Болгарію, е, певні фейки, які там спростовані, але сама аналітика велика, ми її ще не оприлюднювали, тому, будь ласка, почекайте трішки.
Добре, ми з задоволенням почекаємо і потім ви нам а, розкажете про результати своєї роботи, власне. А, я хотіла би у вас ще спитати, наскільки давно от була створена ця «Правда», взагалі, як давно почалася робота над її створенням, а, і на які країни найбільший акцент?
Створена вона у всіх великих країнах Європи, тобто, ну, двадцять чотири сайти і телеграм-канали, які дублюють це. Е, потратили на це росіяни дуже багато ресурсів, насправді. Скільки часу на підготовку, ми досі не знаємо, але те, що вона почала активно працювати останні декілька місяців, це ми бачимо, спостерігаємо і фіксуємо все, що вони там поширюють. Проте великого резонансу, насправді, тобто великого впливу на жителів Європи, ця сітка ще не встигла донести і немає. Це дуже добре, що ми її знайшли і оприлюднили в такому зараз положенні, тобто доки вона ще не набрала силу і якусь вагу.
А, ну, ми ж знаємо, що і росіянам не завжди обов'язково, щоб мало щось, якусь вагу, їм вони ще дуже часто користуються оцим а, інструментом створення фейку заради фейку, щоб створити собі якесь ілюзорне підґрунтя для своїх а, федеральних цих кремлівських телеканалів і інших медіа. Пане Іване, да-да-да.
Можу, можу додати, дивіться, зараз те, що активно, найбільш активно розповсюджується, це, звісно ж, теракт у Крокус-Холі, звинувачення України у всьому. Тобто вся ця мережа зараз працює над тим, щоб звинуватити Україну в теракті у Крокусі.
Ну і тут можу додати свіжі новини про те, що в телефонах таджиків нібито знайшли а, картинки, які пов'язані з Україною, з українською армією, а з українськими мешканцями. Все не можу дочекатись, коли ж таки нам покажуть візитку Буданова. Ми з вами про це вже говорили, але щось вже стільки часу пройшло, а досі не побачили. Пане Іване, маю для вас ще одну не менш важливу тему, яку Центр протидії дезінформації так само піднімав цього тижня, тому попрошу залишатися разом із нами. Держслужба з надзвичайних ситуацій України оголосила евакуацію з Харкова та його околиць через імовірне оточення міста російськими окупантами. Такий меседж пішов як російськими, так і українськими телеграм-каналами. Водночас і в самій Де Ес Ен Ес, і в Міністерстві внутрішніх справ наголошують, це ворожий вкид, який, зважаючи на постійні обстріли Харкова, має посіяти в мегаполісі і загалом в українському суспільстві хаос і паніку. Пане Іване, буквально кілька днів тому керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко говорив про те, що Російська Федерація швидше за все таки готує наступ. Але Харкова в цьому, а, ну, в, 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 серед напрямків ймовірних немає. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що з цього а, повідомлення, ну, взагалі, як, де б тут правда, де тут фейки?
Е, дивіться, чи хоче Росія захопити Харків? Ну, звісно, хоче. Це ж не новина для нас з вами. Чи хоче вона захопити всю Україну? Так, хоче Європу, весь світ. Звісно, якби в них була сила на це, вони б це зробили. Проте, спостерігаючи за відкритими даними, за певними осінтерськими технологіями, ми бачимо, що немає такої логістичної мережі навколо Харкова вибудованої з, зі сторони, маю на увазі зі сторони Росії, за кордоном. Тобто не, не ведеться підготовка пряма, тому можемо говорити на даний момент, що це ІПСО, тому що е, нічого не відбувається фізично, а в інформаційному контексті дуже багато ширяться наративів і фейків щодо цього, для того, щоб, ну, посіяти паніку в суспільстві, звісно ж.
Е, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, він казав, що ну, це вже це так само не це відкрита, відкрита інформація про те, що Росія готує наступ на літо, і що, скоріш за все, цей наступ буде відбуватися саме на сході України. Тобто є там напрямок Вугледарський, напрямок Часового Яру, і якщо в них буде вистачати сили, то з Куп'янського напрямку. Проте це буде щось одне, а не всі три одразу. Хочу зазначити цей момент, тому що ресурсів як таких Росія не має. Тому їхні слова з діями сильно відрізняються. Як буде відбуватися далі ситуація, будемо аналізувати і її розкривати. Це не секрет. Проте на даний момент паніка зайва, і вона вже роздулася до такого рівня, що люди дійсно, це вже це ми бачимо уже навіть на е, ринку нерухомості. Це можна проаналізувати. Бачимо, що люди готові і бояться.
Ще хотіла би спитати у вас з приводу цієї цифри триста п'ятдесят тисяч окупантів, яких нібито Росія планує кинути для наступу на Харків. Взагалі, звідки взялася в інформпросторі ця цифра, хто її вкинув і наскільки вона далека від реальності? Чи навпаки?
Ну, вона далека від реальності, тобто немає цифри триста п'ятдесят тисяч, таких, ем, такої цифри дійсно немає, є менша, скоріш за все, проте це абсолютно питання не до мене, насправді, я некоректно буде, якщо я буду відповідати на це питання. Е, тому ми зможемо зафіксувати той момент, що зараз е, харків'янам е, наступ з, зі сторони Росії не загрожує. Проте, як буде ситуація змінюватися протягом місяця чи двох місяців, ну, все може змінюватися, звісно ж. Тому потрібно дивитися, слідкувати за офіційними джерелами інформації.
Пане Іване, ну і тут я б, знаєте, мабуть, хотіла б додати тільки те, що впродовж усіх двох років повномасштабної війни росіяни не на секунду не полишали спроб десь атакувати, десь е, наступати. Е, тому, ну, усі, да, дійсно, треба зберігати холодний розум, розуміти, що поки Росія існує, загроза існує завжди, але трошки, мабуть, спокійніше ставитися без панічних настроїв до будь-якої інформації, яка шириться соціальними мережами. Ну і наостанок в мене для вас, ну ж традиційно, звичайно, така, знаєте, а, трошечки крінжавим наостанок. А, не могла я без нього обійтися, оскільки Володимир Зеленський придбав у короля Великої Британії Карла Третього особняк Гайгров Хаус за двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Російська пропаганда не стала цього разу довіряти таку сенсацію африканським медіа, як це було у випадку з придбанням Оленою Зеленською коштовностей на мільйон доларів у Нью-Йорку.
Нині ж відкриття року робить сайт London Crier. Звісно, рашистське медіа одразу підхопили новину з посиланням на авторитетне британське видання. Щоправда, вони забули, забули уточнити, що сайт London Crier було створено наприкінці березня, тобто десь за тиждень до публікації. На користь версії про те, що це все суцільна вигадка, говорить те, що стаття не має автора і жодних документальних доказів, наприклад, чеків чи договорів. А першим новину поширило інше пропагандистське видання «Інтелдроп», добре відоме світовим фактчекерам. Ну тепер хоча б стало зрозуміло, чому король Чарльз так довго не показувався а, взагалі в аудиторії і не виходив у світ. Ну, мабуть, вони там з Зеленським якийсь договір підписували. Пане Іване, ну чого вони не полишають у цих же спроб? Ну це ж настільки смішно. І ці видання всі, і які вони видання, які створюються там за три дні до публікації. Ну вже ж всі, кому а, не ліньки, розвінчали все, що було там попереднє, а вони все в те ж болото.
Так, ну давайте, якщо щоб зробити цікавішим, давайте порахуємо, в принципі, всю фейкову нерухомість Зеленського. двадцять друге серпня двадцять третього року. Фейк про віллу тещі Зеленського. Пам'ятаєте, був такий.
Да-да.
Тоді це єгипетське видання там ширило. Потім двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року вілла Геббельса була, <laughs> була нібито куплена президентом Зеленським. Після цього російські телеграм-канали з посиланням на інсайдер нібито казали, що президент через третіх осіб купив одразу дві яхти. Ну і після цього, бачимо, зараз вже перейшли до особняків короля. Тому можна посміятися над цим. Бачите, якщо аналізувати це, то бачимо, що вибирають росіяни щось дуже гучне, що було. Тобто, або ми беремо Геббельса, або ми беремо Карла Третього. Тому таке. Насправді смішно, можна про це навіть таку, знаєте, аналітичну якусь зробити програму, випуск якийсь, ну, я не знаю, чи це новорічний, мені здається, з таким крінжем ми доберемося там буквально за місяця два до великого випуску годинного, що вони ширять. Але ну, це нам так само дуже сильно піднімає настрій. Нам подобається таке, ми трошки відпочиваємо колективом, коли щось подібне спростовуємо.
Але знаєте, от в усьому цьому крінжі завжди все одно намагаєшся знайти якусь певну логіку. Ми пам'ятаємо, що нещодавно була інформація про декларацію президента. А президент відзвітував перед народом, скільки має взагалі статків і які. І отут от якимось дивним чином а, російська пропаганда вивалила ось це. На вашу думку, якось це пов'язано між собою?
З високою ймовірністю, насправді, тому що, ну, знову ж таки, вони бачать якийсь інфопривід і одразу хочуть його використати. Е, проте, ну, те, що вони сильно заморочилися цього разу, так, дійсно, тому що, ну, створити фейкову сторінку журналу, це ж не просто обкладинку, він дійсно клікабельний, цей сайт, де, де розмістили посилання, на яке, точніше, посилалися росіяни. І не розумію тільки, чому вони почекали всього-навсього тиждень, тому що, ну, скоріш за все, їх піджимали сроки оці, тому що вийшла декларація і треба було в моменті. Людина, яка бачить, що сайт, в якому тиждень поширює таку новину, ну, це навіть не перевірені. Люди з невисоким критичним мисленням будуть розуміти, що тут щось не так. А для більшості українців, до речі, мене дуже сильно порадував той момент, що під цією публікацією у нас в соцмережах там дуже багато людей почали, саме українці, писати, ну, от, смайли, хі-хі-ха-ха, як до чого вони докотились, росіяни. І це дійсно радує, тому що критичне мислення українців росте. І як мінімум такі примітивні фейки вже може, можна і не спростовувати. Люди розуміють.
Ну, знаєте, це дуже чудова новина про те, що критичне мислення серед українців росте. Це говорить нам про те, що таки дійсно десь через кілька місяців ми з вами зможемо зібрати такий а, годинну підбірку всіх статків неіснуючих президентської родини і посміятися разом, оскільки будемо а, точно переконані в тому, що українці в це вже не повірять. Пане Іване, дякую вам, що ви традиційно долучилися до нас і допомогли нам з усім розібратися і десь в моменті розділили разом із нами ось, знаєте, по-хорошому ось ці смішки і жарти з чергового російського пропагандистського крінжу. Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, був разом із нами.